Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
44-й Валерій Болденков, Сергій Швець, 30-й, 77-й Юрій Радульський, Дмитро Шинкаренко, номер 5-й, Максим Соловйов, 22-й, капітан команди Василь Цюцюра, 23-й, Віталій Шкодерія, номер 9-й, 38-й Павло Шуш, в тому числі і спільне фото команд, ну і дуже-дуже красномовний, звичайно ж, банер. Ще раз і ще раз подякуємо нашим Збройним силам України за те, що боронять нашу з вами країну. Ну і номер 3 Дмитро Фатєєв, номер 29, Петро Харжевський, номер 20, Євгеній Задоя, 99-й, Родіон Плакса, номер 22, Іван Мельниченко, Петровщини, Олексій Гавеля з міста Кривий Ріг, резервний, четвертий арбітр. Кому як більш зручно, так і називайте, Іван Салаш із Калуша та спостерігач арбітражу делегат. Давайте це будемо відзначати. Це були доволі досвідчені гравці. Зараз кулаком Кучерук туди подалі, за межі власного штрафного майданчика, але підхоплюють м'ячі саме маріупольці. Іван Мельниченко. Мельниченко віддає туди на лівий фланг, на Харжевського, на Дмитра Фатєєва, перепрошую, ну але ось подальшому вже м'яч втрачає франківського клубу на післяматчевій прес-конференції після поєдинку з Інгульцем. Дуже так влучно сказав, напевне, що йому сказати нічого, тому що одна команда грала в футбол в тому поєдинку, і це, звичайно ж, не Прикарпаття. Прострільна передача від Хоми, ну але на місці Караващенко. Форвардів сьогодні зможе відзначитись у воротах Караващенка. Ну і, в принципі, чи зможе будь-хто. Зараз прикра помилка від Болденкова. Биковський. Биковський вже там із французом веде боротьбу і порушує таке правило. Тут оплески, звичайно ж, на адресу франківського віце-капітана. Ну, а Болденков якось досить так невпевнено зіграв тут. Кращі голи, кращі сейви, прес-конференції після усіх поєдинків. Ну і під оплески і своїх гравців, і гравців Прикарпаття. Зараз у нас Биковський, Ігор Биковський таки залишає межі футбольного поля на ношах. І ще раз, і ще раз, друзі, бажаємо йому, звичайно ж, якнайшвидшого одужання. Родіон Плакса, ну, Соловйов ось так був куди більш, скажімо так, Акуратнішим поводженні з м'ячем в цьому епізоді. І такий м'яч зберіг Бучакчийський вже в штрафному майданчику суперників пробиває повторний удар від Василя Цюцюри. І там поруч із дальньою дев'яткою просвистів м'яч. Ну ось нарешті перший момент у франківського клубу. Перша на футбольному полі, з якої у нас вже і виконували штрафний в сьогоднішньому матчі маріупольці. Побачимо, як цього разу вони розіграють, і там через рикошет м'яч в стійку франківського клубу влучає. Кучерук там був дезорієнтований, швидше за все, навіть власними захисниками, аніж гравцями команди суперника. Ну, але щастя було на боці франків. Окрім того, бачимо сьогодні в старті Француза, Радульського, Соловйова та Барчука. Удар по воротах і вже друга стійка рятує франківський клуб. Цього разу Мельниченко. Характер, звичайно ж, цієї атаки був зовсім інший, ніж в попередньому епізоді, коли маріупольці у нас трусанули каркас воріт франківців. Ну, але це вже другий для команди гостей. Побачимо, яким він буде цього разу для них. Безпосередньо туди у ворота м'яч закручували. Ну, але кулаками впевнено Кучерук вибиває м'яча. Першим на підбиранні там були. Ну, а що стосується попереднього поєдинку Маріуполя проти епіцентра домашнього. Давайте вже після цієї атаки Хома. Бучакчийський пробиває! Передача ця була не від Хоми, передача на Хому від Шинкаренка. Хома вже повз м'яч пробіг. Ну і Бучакчийського супер шанс на 44-й хвилині метрів 7-8. Там він, звичайно ж, заслуговують на особливу увагу. Ну і ці моменти були біля воріт як однієї. І Кучеруку таки не довелось в цьому епізоді вступати в гру. Так от, спочатку Цюцюра не влучив у верхній кут воріт, а ось і Кос з м'ячем, який у нас в другому таймі з'явився на футбольному полі. Неточна передача, здавалось би, на Андрія Хому, але Хома таки знаходить свій шанс, як він завжди це робить. І відкриває у нас рахунок на старті другої 45 хвилинки. Андрій Хома забиває свій 14-й м'яч в сезоні і наздоганяє Василя Палагнюка із Чернівецької Буковини, який Таренко номер 5, Максим Соловйов 22-й, капітан команди Василь Цюцюра 14-й, Владислав Бучакчийський 8-й, Роман Барчук 90-й та Андрій Хома номер 9-й. Удар зараз в дальній кут від Коса, але не влучає він. Ось як активно Кос у нас вступає в гру. Ну, але можемо стверджувати тільки одне, це буде заміна, яка покликана, звичайно ж, на те, щоб активізувати гру в лінії атаки, для того, щоб створювати шанси, для того, щоб рахунок у нас зрівнявся. Радульський.
Радульський тягне м'яча правим флангом. Радульський віддає ось таку розрізну передачу на Хому. Хома пробиває. Знову поруч зі стійкою м'яч летить, як і в одному із попередніх епізодів, коли Кос завдавав такого ж удару. Бачимо, що Радіон Плакса у нас залишає межі ігрового поля. Іван Мочевінський замість нього. Цю ж боротьбу Інгулець у нас веде. Ну і сьогоднішній один матч уже завершився. Удар по воротах! І який же шанс зараз був Маріуполя для того, щоб зрівнювати рахунок. Це Іван Мочевінський пробивав. Гравець, який щойно з'явився у нас на футбольному. У нас все заплутано. Зокрема, що стосується, власне, місць із 5 по 10. Зараз який удар. І тягнувся як міг до цього м'яча Кучерук, але не факт, що... Ну, Кос теж, звичайно ж, хоче відзначитись, але ось не знайшов він нічого кращого, як розвернувся спиною до воріт і правильно зробив. Тому що ось такий шанс у Радульського виникає. Ну, там ще питання, чи в Радульського, чи знову ж таки в того таки Хоми, який був готовий замкнути там дальню стійку. Четвертого арбітра. Триває тим часом атака Маріуполя. Небезпечно, вже у штрафному майданчику Прикарпаття, і це вже справжній сейв від Кучерука. Так, хочеться побачити, звичайно ж, ще раз повтор цього епізоду, і бачимо ми його. Ілля Зубков, його потужний постріл із лівої ноги, якось доволі так легко дали йому перед собою. Далі вже ще один кутовий і ще одна поперечка у Маріуполя. Цього разу Кучерук уже на виході помилився. І супер шанс у Терехова для того, щоб і сам ближче до середини першого тайму ця заміна була вимушена. Але говорили ми про те, що це, в принципі, то гравець, який в основі часто виходить. Зараз Савін, його м'яка навісна передача. І кутовий арбітр у нас призначає. Гравці Маріуполя, здається, вимагали там пенальті. Там неприємне зіткнення головами. І потрібна допомога обом гравцям, які Ліги України перемогу над Маріуполем із рахунком 1-0.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.